Там ріже, блядь, та що ти робиш? Аудиторія росте, а значить, мої відео дійсно цікаві та корисні. Що я хочу зробити, мені цікаво для себе перевірити і показати вам. Зварювальний ґрунт, чи є від нього користь. Для того, щоб відео був і тест був об'єктивним, ми візьмемо цілий метал, живий, який не, не був на автомобілі, він точно без корозії. Його зробимо два шва. Один ґрунтуємо, другий не ґрунтуємо, подивимось, чи є від нього результат. Далі візьмемо ось такий от метал, він вже поїжджений корозією. В teroson є такий перетворювач іржі. Спробуємо, чи дає він якийсь результат. Ми зачистимо метал, обробимо перетворювачем іржі і один кусок не будемо ним обробляти, так само залишимо на вулиці, будемо поливати силовим розчином. І після зварювання ми ще зробимо два шва з мовілем і без нього. Подивимось, чи є від цього взагалі якийсь толк, чи не просто так ми заморачуємось цими матеріалами, щось підбираємо, якісь преобразователі, ґрунти, мовілі і тому подібне. Коротше, говорити можна багато, давайте показувати, давайте тестити. Там ріже, блядь, та що ти робиш? Але срача в коментах буде, я вже чувствую. Оці от детальки ми підготовили. Це ми будемо робити в оцю частину ми зваримо без зварювального ґрунта, а в оцю часть ми зваримо з зварювальним ґрунтом. Для того, щоб було це так, як на автомобілі, ми зробимо через так називаємо електрозакльопку. Коли в нас є отвір, е- і приварюємо її. Тобто та ж сама імітація контактної сварки, то, що ми будемо робити. Потім розріжемо через там місяць, може півтора, і подивимось, чи є всередині ржавчина, чи немає. Допомагає оцей от зварювальний ґрунт, дійсно дає він якийсь захист чи ні. Тому що виробник вказує, що тут є цинк, і він оплавляється біля зварювальної точки або біля зварювального шва. От подивимось, чи є від цього якась користь. Наступний тест ми робимо перетворювача іржі теросоновського і профіль спрей від А П П. Їх доцільніше випробувати на беушному металі. Бачите, всередині він дуже ржавий, ну це поріг всередині. А ззовні виглядає, що нормальний метал, йому, його можна підчухати. Того давайте ми, знаєте, як зробимо? Одну часть ми зачистимо до металу, щоб був дійсно чистий метал, обробимо перетворювачем іржі, іншу частину ми залишимо, як вона є. А, і ще один тест. Ми візьмемо профіль спрей Пройдемось якусь частину порога всередині, да? Тобто, якби імітуємо то, що от до нас людина приїхала, дирок немає. У нас цілий метал ззовні, дивимось, ну є ржавчинка, ми фарбуємо, а всередині ми обробляємо профіль спирей. І перевіримо, чи буде від нього користь. А для того, щоб було ще цікавіше, давайте перевіримо дідовський метод. Візьмемо просто елементарний нігрол. І подивимось, піде в нас ця ржавчина далі, чи не піде. Наші деталі підготовлені до зварювання. Тут ми тестимо зварювальний ґрунт upol. Дві деталюшки. Ага, блін. Ми забираємо звідси, ми їх будемо зварювати без ґрунта. А дві деталі ми погрунтуємо і подивимось, чи є з того якийсь сенс. То заявляє в умовах, що нам його потрібно дві-три хвилини мішати. Наносимо. Давайте так, обільно, щоб не жаліючи. Тож хорошо хочемо зробити, щоб не гнило. Ну все, і стравлюємо балончик. Тут у нас деталюшка підготовлена під наступне. Будемо перевіряти е, внутрішню обробку. Ми будемо тестити е, а пе пе еф чотириста. Одну часть ми обробимо ним. Одну частину ми залишимо без обробки і третю частину ми спробуємо просто обробити нігролом, як це робили наші діди. Я маркером обвів лінію, де закінчується корозія на момент зйомки цього матеріалу. Місяць-півтора, можливо, до двох місяців часу ми ще будемо поливати сольовим розчином і подивимось, чи є від цього толк, як краще. Давайте робити. Так, це ми, значить, забираємо. Це ми забираємо. Тут ми робимо ось так. <coughs> Що нам треба? Нам треба якийсь папірчик. еф чотириста. Що це у нас таке? Давайте прочитаємо. Препарат для закріплення, закріплення замкнутих профілів. Це стійкий еластичний восковий препарат для захисту від корозії замкнутих профілів та важкодоступних ділянок автомобільних кузовів, такі як кузовні двері, балки, а також камери двигуна та багажника. Має проникаючі і витісняючі воду властивості. Випробування на стійкість до сольового розчину відповідно до ДІН п'ятдесят три двісті десять двісті годин. Пробуємо, вимішуємо і наносимо.
Ось так це виглядає після обробки А П П F чотириста. Має такий бурштиновий колір, цікавий запах. Подивимось. Так, і давайте одразу тоді ми зараз розклеїмось тут. І а, ось цю частину попробуємо обробити звичайним нігролом. У мене десь був, зараз пошукаю. Нігрол. Старий дідовський спосіб, яким обробляли Жигулі, Волги, Москвичі. Правда, вони його тоді мішали з пушсалом, керосином, але ми вже аж настільки не будемо заглиблятися і варити цю всю кашу. Спробуємо. Давайте ось цю ділянку отак от обробимо. Блять, ватною паличкою це, звісно, довго і нудно я буду робити. Давайте от по цю лінію, де в нас була корозія. Якраз буде добре видно, чи вийде корозія за лінію, намальовану маркером. Слухай, він нічого собі який густий. От так це буде. Мусор. Зливаємо його в каністру. Бля, я весь же в тому нігролі. От це то, за що я дійсно, ну, не люблю нігроли. Я думаю, більшість всіх теж. Бо ти весь в ньому. Все, що біля тебе знаходиться, також. Треба було рукавиці якісь вдіти хоча б, чи що? Нема коли ті рукавиці вдівати. Все для вас. Так, ці деталі готові до зварювання. Ця деталь. Е, нехай, нехай, нехай. Нехай вона отак полеже, але, блін, я дивлюся, тут воно вже почало підсихати. Донесемо ще один слой. Мені здається, мало. Треба так, щоб аж витікало. О, ну, нормально. Нормально. Е, що робимо далі? Цю деталь ложимо на батарею і нехай це все до завтра сохне. А завтра ми це вже винесемо на вулицю. Що ми робитимемо з цим зразком? Ми його ділимо також на три частини. Одну частину ми вичищаємо максимально всю іржу. Одну частину залишаємо як є, і цю також залишаємо. Тут ми на чистий метал нанесемо перетворювач іржі teroson. Тут залишимо просто як воно є, нічим не будемо проходити. І тут по іржі прямо пройдемо так само перетворювачем іржі teroson. Подивимось, який буде з цього результат.
Ось так у нас це виглядає. Одну частину ми зачистили, прям максимально видали всю, видалили всю іржу. Її ми обробимо перетворювачем іржі teroson. Зараз проклеюємось. Одну частину ми не оброблятимемо взагалі нічим, залишимо відкритий метал з іржою. А одну частину ми візьмемо і прямо по ржавчині його покриємо. Вимішуємо гарно балончик. До речі, вперше використовую цей перетворювач. Якби не підписник в коментах написав, що він колись не проходив, і взагалі моя думка про нього, я б навіть не дізнався. Ось наскільки соцмережі сильна штука. Цікаво, скільки його треба мішати? Там жодного шарика нема всередині. Ну, виглядає так, наче просто лаком покрив. Ось так. Ой, воно якесь синім стає. Оп, і цю частину прямо по ржавчині пробуємо обробити. Так, а ну буде якийсь миттєвий результат чи ні? Що ти там дусишся? Знаєш, що я забув? Я забув наклеїти скотч і підписати. А, я знаю, як ми зараз зробимо. Я зараз зніму цей скотч, наклею полоску, напишу чистий метал, не оброблено і по іржі. Але хоча тут буде зрозуміло, що по іржі, бо тут залишки заводського ґрунта даже є. От. Катафорезного. Так, ну що, напевно, ще один слой бахнути. Нам ж не шкода. Аби не гнило. шістнадцять годин пише виробник, що йому потрібно на сушку. Ми цю деталь також зараз положимо на батарею. І нехай воно сохне. Що ти дусишся там? Ти скажи мені. Що ти дусишся там? Що ти тащишся? Це у нас перетворювач нанесений на іржу. Тут нічого не нанесено, і перетворювач нанесений на чистий метал. Ну як на чистий? Там, де була іржа, і ми її вичистили. Зараз це треба підписати.
По іржі є. Ця деталька теж у нас готова, ложимо її на батарею і нехай лежить до завтра. Блін, диви, як воно цікаво вздувається сразу же. В моменті, подиви, воно як якесь желе. Дивись, тут де у нас вичищений, бачу, воно таким легким фіолетовим відтінком, а тут прям жуткий фіолет. Наче марганцовку нанесли. Блін, прикольна штука. Причому е, виробник вказує, що його можна використовувати як праймер для металу. Типу, от я наношу цей кислотний ґрунт, а тоді покриваю ґрунтом мокрий по мокрому чи ґрунтом наповнювачем звичайним під шліфування. А тут от він вказує, що це його можна використовувати як праймер. Так, ладно, ложимо на батарею, хай сохне. Так, зараз варимо між собою два метали, які не оброблені ґрунтом взагалі. Але це був метал новий, без корозії. Оп. До речі, хто питав за зварювальний апарат, Кентавр ес пе а бе двісті тридцять ен де ер. Не знаю, що це за, за блядь, кількість таких букв лишніх, але є таке. А зараз беремо між собою, зварюємо два листи, які були оброблені. І давайте навіть заради тесту попробуємо зараз зваримо і зверху ще пройдемо зварювальним ґрунтом. Хоч це вже не по технології буде зроблено, блін, як їх між собою лучше. От так. Але заради тесту, думаю, можна. Ось так. Проварили добре. Аж на цю сторону вилізло. Так, і, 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 і. Зараз що ми робимо? До речі, коли от зварив, дійсно запах цинку. Оце, що я помітив, ще при роботі з ним. І зараз зверху беремо просто, поки воно ще гаряче, обробляємо ґрунтом. Воно підкипає як. З цієї сторони. Блін, а може з цієї не обробляти?
Я думаю, лише краще.
Але, блядь, у нас там є з двох сторін не оброблене. Воно ж шкварчить як. Бля, воно аж так поприкипало, інтересно. Подиви, як порошок якийсь став.
Видно, видно, видно.
Угу. Так, що ми робимо з цією деталькою? По-перше, тут треба скрутити токи. Тут ми робимо три зварювальних шва. Один ми обробимо оловом. Один пройдемо просто ґрунтом. Отаким. Я думаю, всі сварщики знають цей ґрунт, хто більш-менш толковий, хоча б цим шов забризгає. Пройдемо цим, а один шов ми залишимо повністю відкритим.
Що робимо тепер? Зварювальні шви у нас є, боже, яке воно страшне. Е, цей шов ми зачищаємо, обробимо олово. Цей шов ми просто загрунтуємо. Чи може зачистити? Ні, просто загрунтуємо. А цей лишаємо от так, як є. Зварювальний шов ми зачистили і тепер обробляємо його оловом. Два зварювальних шва ми залишаємо. Один з них ми просто загрунтуємо, а один лишимо відкритим. Хоча, мені кажеться, і дурному понятно, що якщо лишити, блядь, сварочний шов відкритим, йому буде жопа. Бо сам по собі процес сварки – це вже корозія. Знаєш, тільки що неудобно. Що мені для олова треба дві руки.
Одну прикрутимо.
Да, мені для олова треба два руки. <laughs> Два руки. Дві руки, а тут... Коротше, не вистачає, ну нічого. Оп. Пролудили пастою. Блін, а от тепер цікавіше. А, що я таке можу взяти? Що я його таке можу поставити, а? Так, тепер беремо і наплавляємо саме олово. А, потекла. Блін, жалко, що немає нормального прутка, не підготовився я до зйомок. Так, тепер що? Тепер нагріваємо і розглажуємо. Перегрів.
На цього більше, ніж достатньо. Тепер легенько підчухуємо це олово, щоб його зрівняти. Зварочний шов зачистимо хоча б від шлака і загрунтуємо. Беремо балончик, перемішуємо його і ґрунтуємо. Клеїти треба. Сука. Знімаєш? Зварювальний шов, який ми обробляли оловом. Давайте заради чистоти експерименту, мені для себе просто цікаво перевірити його так, як ми робимо. Ми після сварки зазвичай, якщо хорошо робимо цю роботу, відповідально підходимо, ми її проходимо ззовні оловом, а зсередини ми обробляємо в будь-якому випадку ось такою штукою або подібні. Ну, це я взяв балончик для тесту. Взагалі ми під пістолет використовуємо мовіль. Зараз підсохне ґрунт і зсередини цей зварювальний шов ми пройдемо ось такою штукою, подивимось, який буде результат. Ось так. Все. Тепер настав наступний етап. Всі ці деталі, які ми робили. Ми ось цю деталь, оцю деталь з цинковим зварювальним ґрунтом. До речі, тут вже, блін, хреновий результат. Тут мені не подобається, що е, стирається дуже, дуже сильно. От якщо от ногтем сцарапнув, бачиш, все, його немає. От.
Ну, по факту він має захищати сам, саму зварювальну точку і місце біля неї. Тепер це все ми на вулицю несемо. Завтра я ще зроблю сольовий розчин. І кожен день приходити буду і поливати сольовим розчином. Зараз що у нас? тринадцяте березня. Ну, я думаю, десь кінець квітня, можливо, там кінець травня, можна буде вже об'єктивно бачити, який в нас результат. Це перша частина відео. Підписуйтесь на канал, Instagram, TikTok. Ми є всюди. Підписуйтесь, щоб не загубити. Друга частина вже буде тоді, коли ми побачимо результат і почнемо робити над ними тести, вскривати. Подивимося, що в нас під ґрунтом, що в нас під оловом робиться. От на ці штуки подивимося, чи є від них взагалі якийсь результат, чи є толк від цього зварювального ґрунта. Перетворювач іржі, teroson, обов'язково все це вам покажемо. Ну і подалі вже будуть в нас е, також тести матеріалів, які ми використовуємо при кузовному ремонті. Грунти, шпаклівки, лаки і всякі плюшки. Кому що цікаво, можливо, давайте кидайте якісь ідеї, що нам ще протестувати, на що звернути увагу, що би хотіли бачити ви.